І знов я прийшов до крамниці. Щось знов принесли. Зараз подивимось. Добрий ранок.
Це я до вас, чоловік вам дзвонив.
Да, це я. Да-да-да, да. Кладіть, будь ласка. Ось так. Тут Геліос. Так, машинку ось таку та Геліос купив за тисячу гривень. У підписника чи глядача канала, може людина і не підписана. Тисяча гривень.
Что один купил объектив.
Так. Купив ніж, а потримай. Ножний. Ось такий ніж.
Молода.
Ось такий годинник Восток.
Дякую.
Будь ласка. І монета Данія.
Навідуйтесь, може, будуть.
Купив за все за сто гривень. Постійний клієнт приніс ось такий фотоапарат Ломо. На жаль, не працює замок, криш, кришка не працює, не фіксується декілька автівок. Автівок. І ось такий паровоз. Паровоз. Е, це вс-, а, ніж і одразу ключ. І ось така запальничка. Все це купив за триста гривень. Ще був принос, я купив тут гімнастерку за двадцять гривень. Потримай. І шолом. Шолом е, пілота зимній за триста гривень. Є паспорт до нього. Вперше зустрічається з документом.
Дуже аутентично виглядає документ. Прикольна така покупка. Так, рушничок за двадцять гривень. І наволочка така вишита теж двадцять гривень. Комплектне все там.
Такие куклы
Та я знаю, що...
раньше очень ценились.
Да, да, я знаю.
Ну да, сейчас они-то не идут, да, да.
Их давали на поле чудес этот Якубович в подарок, я помню еще.
Ну давайте, ладно, за шестьсот возьму, если отдаете, то внучка
Угу.
Ну,
Не,
подрастает.
красавица.
класна, да, вона красива там.
Угу.
Гляньте.
Глазки все цели?
Вся ціла, да, вся ціла.
Ага, ну, о, пакет есть только был, чтоб
Да, організуємо зараз. Ар- Давай я
А ну,
сделаете.
подер- потримаю, давай.
наверное, подстав.
А, така дві тисячі, под- подружки дві тисячі, так, так.
Я этим, вот эти, да. Ну, да, шикарные.
Она что?
пятьсот.
Угу.
Хотите.
Дякуємо за покупочку.
И вам, и вам, и вам, и покупки, и продажи.
Дякуємо.
Дякуємо.
<laughs> Да.
Ну, лялька гарна.
Да, я просто давай.
Я буду.
Друзі, приїхав до Києва і зараз буду купувати фарфорові статуетки. А також знов півник незламності. Погнали зі мною. Головне, щоб півничок цілий.
Та я взяв вчора трохи тернув многолітню грязь, той сухою тряпкою.
Угу, угу, угу.
Навіть робочий.
Світильничок. А що ж тут ламатися, в принципі, то цоколь да провод. Жалко, що дівчинка ломана.
Є грамоти старі СРСРівські, дідусі він вісімдесятого года рождения.
Ага, ага. Угу, угу.
Відкривайте, дивіться. шістдесят четвертого года Кобзарь, книжка.
Ціняться кобзарі тільки намного раніше.
Чесно, ну.
Начебто усі. Це більш сучасні такі вироби.
Ну, да, це.
Скажіть, а значков такого нагород немає, случайно?
Е, якщо не помиляюсь, є книжечка до нагороди, але нагород немає.
А, да, навіть книжечка може коштувати, можна подивитися?
Е, да.
Годинників. е,
Годинників теж такого немає. Ну там ще на кухні таке є. Бо із посуди, там якась вазочка вся стріляє може. Чи не буде такого ні? Чехли чи щось таке. Так.
Це документи, так?
Е, да. Грамота, грамота десь тут.
Так. Ось що купив. Їду на наступну зустріч.
Що машина там стоїть. Бо сюди вічно ключі вже потеряли вже, міняють тут постійно. Ці ключі, зараз я очки візьму. Ось тут это. Так, так, а як ми...
Так, давайте о.
А. Ні, щоб я, ні, щоб я вам это, давайте.
Хочете сюди. Хо-
Так, щоб удобніше, чи на сумку, чи як.
Угу. Та нормально от сюди буду ложити.
<clears throat> Так, часы сначала, да?
Да, да.
Ну, ну це електроніка. Так, давайте. <clears throat> Ну, це що я.
Казали, ага, ага, щось таке.
Ага. Ну, давайте желтых, наверное.
Так, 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 так.
Да?
За що ми розмовляли? Так, востоки.
Да, вот желтые, вот.
А, це трішечки не то.
Це.
Ось такі потрібні. Там троє їх було. От.
Вот. Ну, вони всі тут.
Друге.
І вон ще.
І третє, так, так, так.
Ага.
Там, по-моєму, у вас ще а, якісь були жіночі, чи я помиляюсь?
Я їх женські, ви сказали, нет. Я їх, я їх не забрала, я їх не брала.
А, все, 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 все. Почув, почув. Бачите, який телевізор. Красиві села. Повністю за забором. Класно так жити. Така територія.
От, Нова Олександрівка. Пульт охорони тут. І такі чисті вулиці красиві. Все за забором. Круто. І тут одразу окружна траса починається бездоріжжя. Друзі, чому мені подобається моя робота? Щойно я був у Києві і купував різні старі речі. Зараз вже знаходжусь от в полі. Путешествия, постійно якісь подорожі, і це мені дуже подобається в моїй праці. Всім добра! Гляньте, яка краса. Українські степи. Друзі, продали ось таку трубу. Продали за п'ять тисяч гривень. Мій друг Олексій допоміг продати на Райберті. Гроші вже на банці. Залишилась тільки труба Матадор. Вона трішечки дорожча. За неї просимо дев'ять. Но вона з повноцінною оптикою. То есть тут полноценный оптический прицел. Долучайтесь, друзі. Також не забувайте, постійно під відео є банка хлопців. Долучайтесь. Разом ми сила. Слава Україні! Принесли в крамницю ось таку парочку. Дід Мороз та Снігурочка. Дід Мороз, в нього е, лице е, пластмасове, а у Снігурочки дерев'яне, розписано красками. Купили за п'ятдесят гривень. Друзі, забув учора відправити усі касети. Один мішок відправляю сьогодні. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую, і мої контакти.
Друзі, перелік того, що вдалося купити. Дякую вам, друзі, що коригуєте мене і допомагаєте вивчити українську мову. Я весь час казав перелик, тепер буду казати перелік. Дякую вам за коригування. Так, що вдалося купити? Був на адресі, скупився на дві з половиною тисячі гривень. Купив ось таку чашечку, кружечку. Купив статуеточку дівчинка з веретеном. На жаль, є пошкодження. І купив таку статуетку жіночка в такой в шляпе, как у индейца. Шляпа, как у индейца, у индейского вождя з самоваром. Бачите, так цікаво намальований краник. Це самовар. Хоча одразу, в принципі, схожий на буханку хліба. Так, це ці статуеточки всі російських е, заводів, фабрик. Тобто в мене вони вперше зустрічаються, і на проходах Віоліті я от ось таку не знайшов, таку знайшов тільки дві, продані були, чашку теж не знайшов. В наших краях це как би рідкісні статуетки. Но не обов'язково, що вони будуть там супер дорогими, коштовними. Просто рідко зустрічаються, тому що не наші заводи. Ну і знов купив півника незламності. Все. Тут, в принципі, інформації досить. Я багато за, за них вже казав. Купив півника. Так, е- дивіться, така же доска. На том же, на той же адресі попалась ось така доска з шахами. Старенька. Тут шістдесят третій рік указан. Так, що я купив ще на адресі на цей? Ось це забрав. І ще одні шахи. Ну, ви все бачили там. І декілька таких е, іконочок сучасних. Більш-менш сучасних. От це старенька печать, ці сучасні. Заплатив за все це дві з половиною тисячі гривень. Йдемо далі. Так, ще в цей день я заїжджав повторно на адресу.
Таку пару я вже там купував, і ще одна залиш... залишилась, чомусь я її не взяв одразу, е- пошкодував і, в принципі, вдалося заїхати ще раз. Купив цю пару келихів, е- кухлів, мабуть, кухлів правильно буде. Подкоригуйте, якщо щось не то кажу. Купив ось такий полароїд, кухлі і дві таких картини оліями в рамках старенькі, це у нас дев'яності роки. Купив за п'ятсот гривень. А, і ще ось такі керамічні, ну, як настольні медальки. Ось там ще декілька. Купив е, за п'ятсот, п'ятсот гривень. Це все, що я показав. Так, далі. Е, купував годиннички. Тут три в позолоті, позолочений такий ремішок, браслет і декілька таких просто двоє механічних Победа Зим, лучик кварцеві. Також тут кіно, на кінопроектор ось такий об'єктив. Купив за п'ятсот п'ятдесят гривень це все. Так, що ще не сказав? Ага. Від підписника Олександра я отримав ось такий орден «Трудовая слава, третя степень» з документом. Олександр зателефонував мені, скинув фото і сказав, що йому за нього запропонували вже півтори тисячі гривень. І спросив, що я можу запропонувати. Ну, півтори – це досить гарна ціна для нього. Я сказав, ну, за півтори теж би забрав, а більше дати не можу. Ну, Олександр сказав, що я краще відправлю тобі. Відправив по, після оплати, тобто він мені відправив не накладним платежем, а я відправив просто посилкою, я забрав орден з пошти і потім гроші перевів на карту. Сашко, дуже дякую за довіру. Ось таке приобретення таке за півтори тисячі гривень.
Номер сто сімдесят сім тисяч двісті сорок вісім. Ось такі були закупочки, друзі. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, коментуйте. Друзі, хочу нагадати, що війна триває. І я знаю, що мене дивляться багато бориспольчан. Наш земляк Андрій, молодий козак, боронить нас на Лиманському напрямку. Вони зараз з побратимами збирають на позашляховик. Вже зібрали дев'яносто тисяч гривень. Ціль сто сімдесят тисяч гривень. Вони розігрують коштовний набір монет, українських монет, ювілейних срібних монет. Автор найбільшого донату отримає цей набір. Банка буде в закріпленому коментарі. Послухайте, будь ласка, їх звернення до вас.
Вітаю, шановна спільнота телеканалу «Сервантик», мого особистого друга Володимира. До вас звертається один з підрозділів шістдесят шостої окремої механізованої бригади з проханням прийняти участь у зборі на позашляховик. Будемо вдячні за будь-який донат або інформаційну допомогу. Автор найбільшого доната отримає коштовний набір монет. Всім дякую, слава Україні!